Вітаю, дорогі друзі! Перед святами будемо пекти пляцок чудовий із надзвичайно смачним кремом. І так, для тіста нам потрібно три стакани муки, триста грам маргарину, розпушувач одну столову ложку кидаємо у муку і перемішаємо з мукою, п'ять жовтків, три ложки сметани, один стакан цукру двісті п'ятдесят грамовий, на кінчик чайної ложки ваніліну або ванільний цукор, одну пачку. Жовтки збиваємо із цукром. Маргарин розмішуємо із мукою. У жовтки додаємо три ложки сметани. Жовтки додаємо у муку з маргарином. Господинки, можна замішувати і руками. Це теж нормально, гарно виходить. Дівчатка, тісто має бути таке повільне, бачите? Не забите, а гарне повільне. Ділимо на чотири частини. Це буде чотири коржі. Отаким хрестиком поділили, забираємо одну частину. І тонким шаром розподіляємо на пательню. Пательня в нас велика, цього разу я печу велику пательню, двадцять три на тридцять вісім сантиметрів. Готуємо макову начинку. Мак я помолола у блендері, один стакан маку помолола, чотири столові ложки цукру, чотири жовтки, одна столова ложка манної крупи, чотири столові ложки масла і два білки, які зверху будемо потім окремо збивати. Збиваємо жовтки із цукром.
У мак додаємо манну крупу. Збиті жовтки додаємо у мак. Також масло розтоплене додаємо і перемішуємо все. Добавимо пів стакана різаних горіхів. Пів стакана, я додала трошечки більше, але достатньо, дівчата, пів стакана. Якщо ви не хочете горіхи додавати, можете і не давати. Розподіляємо макову начинку по тісті. Вбиваємо два білки із двома рівними столовими ложками цукру. Дуже гарно збилися білки, і я для зручності його погружаю у кулінарний мішечок. Так краще розподіляти білки. І так випікаємо його при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Можна і до двадцяти п'яти хвилин, не більше. І так перший корж у нас уже готовий. Розподілили другу частину тіста і по тісті кладемо вишні. Трошечки посипаємо зверху горіхами подрібненими. Так прямо чуть-чуть, щоб соку було менше. Збиваємо два білки і додаємо пів пачки киселю лимонного для кислинки. Пів пачки, дівчата, більше не потрібно. Також розподіляємо по вишнях. Випікаємо так само сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Один стакан молока, один стакан цукру і один стакан горіхів будемо варити п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це буде добавка до нашого крему. Дуже смачно виглядає. От у нас уже зварилося, накриваємо упритик плівкою. Уже готовий корж з вишнями. І третій корж збиваємо п'ять білків із одним стаканом горіхів і один стакан цукру. Добавляємо по чуть-чуть цукру. Дуже гарно збилися білки, додаємо горіхи подрібнені і вручну перемішуємо. Тут я взяла вже насадку з більшим діаметром, щоб грубший шар розподілився по тісті. Це свого роду безе. Випікаємо при сто шістдесят градусів сорок хвилин. Третій корж безе вже готовий, гарно дуже спікся, дуже гарний вийшов. Збиваємо пів кілограма масла із п'ятсот мілілітрів згущеним молоком, невареним.
Пляцок великий, і я дала пів кілограма масла, дівчата. Добавляємо варені горіхи. Дівчата, цей крем просто знахідка, дуже-дуже смачний. І так складаємо наш пляцок. Найперше йде маковий корж. Розподіляємо тонким шаром крем. Потім йде вишневий корж, також крем. Тонким шаром не потрібно багато крему. І третій корж – це наше безе. Дуже гарне безе получилося. Так вже я акуратно, щоб не поломити, поклала його на коржі. І також тонесеньким шаром крем. От у мене поламався той верхній корж, але нічого, я його примущу отак. Якщо поламається, дівчата, не переживайте. Поскладали кремом, замазали і все нормально. Посипаємо краї кокосова стружка з горіхами. У кулінарному магазині я купила такий подрібнений шоколад, білий, чорний, і також такі медальйонки з шоколаду. А тут, дівчата, проявляйте свою фантазію. Хто як хоче, так собі оформляє. І так пробуємо нашу смакоту. О, дуже вийшов, дуже гарний. Просто супер. І мак, і вишні, горіхи, безе. Все є, що ми любимо з вами, дорогі господинки. Так що придивляйтеся, печіть. Ну, дуже смачний крем у цьому пляцку. Просто-просто попробуйте один раз, і ви захочете його усе пекти. Перший корж то є мак з горіхами, потім вишні, потім йде безе з горіхами. Дорогі господинки, занотуйте цей пляцок, і я даю гарантію, ви все захочете його пекти. Здоров'я вам усім і мирних, гарних свят!